Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Трамп, долітаючи уже до Вашингтона, поспілкувався з європейськими лідерами. Перед тим годину говорив суто з Зеленським, потім долучалися представники європейської спільноти. І от вони вийшли із спільною заявою за підсумками зустрічі Дональда Трампа і російського диктатора Путіна. В Є С заявили, що не повинно бути жодних обмежень для Збройних сил України, а також жодного вето на вступ України до Є С і НАТО. Те, про що вчора намагався знову просувати російський так званий президент. Європейські лідери оприлюднили спільну заяву за підсумками зустрічі Дональда Трампа і Володимира Путіна на Алясці. Заява президента Франції Еммануеля Макрона, прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. От хвилювалися мої колеги з інших медіа зранку, ставлячи питання експертам, де ж Джорджія Мелоні не було зазначено, що вона брала участь у телефонній розмові Трампа, Зеленського, європейських лідерів. Ну, в спільній заяві вона точно є. Там також є канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, президент Євроради Антоніу Кошта і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ця заява, як показали наші редактори та режисери, опублікована на сайті Єврокомісії. Документ офіційний. Європейські лідери наголосили, наголосили, що готові працювати з президентом Трампом і президентом Володимиром Зеленським над проведенням тристороннього саміту за підтримки Європи. Водночас наголошується, що Україна повинна мати чіткі гарантії безпеки для ефективного захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. Ми вітаємо заяву президента Трампа про готовність США надати гарантії безпеки. Коаліція добровольців також готова, готова надавати допомогу і відігравати активну роль. Збройні сили України та її співпраця з третіми країнами не повинні зазнавати жодних обмежень. Росія не може накласти вето на шлях України до Є С і НАТО, йдеться у заяві європейських наших союзників і партнерів. Також європейські лідери наголошують, що рішення щодо своєї території ухвалюватиме Україна і міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Ми сповнені рішучості зробити більше для зміцнення України, щоб покласти край бойовим діям і досягнути справедливого і міцного миру, йдеться у спільній заяві європейських очільників. Зазначається, що лідери вітають зусилля президента Трампа щодо припинення вбивств в Україні, припинення агресивної війни Росії та досягнення справедливого і міцного миру. За задумом президента Трампа, наступним кроком мають стати подальші переговори вже за участю президента Зеленського, з яким він незабаром зустрінеться. А зустрінеться він з ним, нагадаю, що підтвердив і сам Трамп, і Зеленський вже в понеділок, вісімнадцятого серпня, у Вашингтоні, куди Трамп запросив Зеленського на перемовини.
Зауваживши, що йому в своїй соцмережі Truth Social, що американському президенту, як і всім в світі, потрібне не короткострокове, а довготривале перемир'я і припинення війни на загал, і що він чекатиме на Зеленського. Окрім того, якщо перемовини будуть вдалі, то наступний крок – це дійсно зустріч у форматі трьох, трьох президентів України, США та Росії. Також європейські союзники України заявляють, що вони то точно, це Трамп думає два-три тижні, два-три місяці, а Європа готова і надалі чинити тиск на Росію. Ми продовжимо посилювати санкції і вживати ширших економічних заходів для тиску на військову економіку Росії доти, доки не буде досягнуто справедливого і міцного миру. І нагадаю, що цього тижня Кая Каллас, верховна представниця дипломатії Європейського Союзу, зауважила, що ЄС готовий ввести дев'ятнадцятий пакет санкцій, розпочати над ним роботу вже сьогодні і навіть зробити це, запровадити його, реалізувати фактично в вересні, якщо Росія до цього часу не покаже, що вона договороздатна і що вона готова зупиняти війну і вогонь. Ну, от ба- ба- бачимо, що Дональд Туск, прем'єр Польщі, ще заявляв раніше сьогодні, що лідери п'яти країн Європи зроблять спільну заяву щодо саміту на Алясці. Бачимо ми тут із цих лідерів, бачимо ми також і окрім того, головних очільників Єврокомісії, Євровради, так всі зробили, зробили цю спільну заяву. І європейські лідери хочуть так само тристороннього саміту. Ну дійсно, нічого не може бути про Україну без України. Це говоримо ми, українці, це говорить президент України Володимир Зеленський, це зрозуміло всім.